Андрій Верлатий, він же Велес, полковник, начальник штабу Бучанського добровольчого формування територіальної громади, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас. Ви нас чуєте?
Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію,
Так, я вас чую.
ми вас так теж дякуємо, що доєдналися. Давайте поговоримо про те, що ДФТГ тепер можуть збивати повітряні цілі у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони. Наскільки ваше бачення, що це може справді покращити обороноздатність України в контексті того, що все ж таки це по факту ж цивільні люди, так?
Ну, давайте я вас здивую. Ми на сьогоднішній день вже рік як працюємо по повітряним цілям згідно наших бойових розпоряджень, які нам надає наша бригада. На час повітряної тривоги ми переходимо під підпорядкування сил протиповітряної оборони і виконуємо всі задачі, які йдуть від раніше УСІЗу, а зараз вже 12-го армійського корпусу. Єдине, що в законі про України про національний супротив, саме про ППО і пов'язане з ДФТГ, там нічого не було сказано. І даний закон, це він просто фактично вже догнав діючу ситуацію і узаконив роботу добровольчих формувань для виконання таких бойових завдань.
Пане Андрію, так якщо таких загонів буде більше, де брати техніку їм і так далі? Ну, тобто, і про відповідальність, до речі, теж хочеться почути. На кому вона лежить, якщо збили раптом щось не те, або впали уламки там, чи щось іще, не дай Боже, хтось загинув, чи було пошкоджене майно.
Ну, давайте розглядати ситуацію трошки інакше. В країні йде війна. Всі групи винесені як можна далі від жилих застроєк. Але кожен шахед, кожен безпілотник, ракета, вони мають свою інерцію. В зв'язку з цим, коли його збивають, він може по інерції кудись далі летіти, але він не долітає до своєї цілі, а ціль, як правило, це критична інфраструктура або дуже щільна житлова застройка. Так, воно буває. Відповідальність на цьому лежить однозначно лежить на москалях. Вони відповідальні за те, що воно залітає в нашу країну. Наша задача збити це як можна далі від населених пунктів. І задача ця дійсно наше командування протиповітряної оборони, це все розраховує. Щоб ви розуміли, Її вогневих рубежах, там, де є вогнева точка, оця точка задокументована, провірені сектори стрільби. У тебе є тільки угли нахилу, яких ти можеш працювати, або ти можеш засікти той самий шахед, але в зв'язку з тим, що він йде, наприклад, в сторону житлової забудови, ти, відповідно, даєш тільки інформацію, і вже інша група з іншого ракурсу це збиває. Групи МВГ, вони ефективні, вони дійсно ефективні, і вони працюють. Вони працюють. На сьогоднішній день ми бачимо кількість збитих шахедів групами МВГ. Щоб щось не те збити, ну це неможливо. Відповідно, коли заходить наша авіація працювати, є команда, яка забороняє любу роботу по небу. Всі групи тільки навіть забороняє світити в небо, щоб не сліпити нашу авіацію. Якщо авіації нема, а йдуть одні шахеди, відповідно є команда, і цю команду виконують добровольці. Хочу надати вам інформацію, яку ви запитали на рахунок цивільні люди. Ці цивільні люди прийняли на себе рішення долучитись до Сил оборони України. Ці люди на сьогоднішній день, вони проходять навчання. Ці навчання йдуть щоденно. Кожна група за тиждень мінімум один раз потрапляє на симулятор. Кожну суботу, наприклад, як у нас заведено, кожну суботу йде бойове злагодження підрозділу, де відпрацьовуються всі навички. Кожен день з групою, коли група заходить на чергування, з нею працює інструктор і відповідний офіцер. У нас офіцер, який дає техніку безпеки, техніку поводження зі зброєю, відповідальність, а також протягом дня завжди, якщо немає повітряних тривог, це проходять учебні тривоги, де група працює і вчиться. Завжди це йде напрацювання. Це дуже, і люди, які приходять добровольці, це ж все ж таки 100% безкоштовна служба. І це люди мотивовані, вони мотивуються тим, що вони захищають своїх дітей, свої домівки. У мене, наприклад, в підрозділі більша кількість, 90% це жінки на сьогоднішній день. І ці жінки дуже швидко вчаться і виконують з честю задачі, які на них поставлені. Я думаю, всі чули про бучанських відьом.
100%. Пане Андрію, так само є ще директива від Генштабу, що до 30 травня, але не справилися, тому продовжили, мали мобілізувати всіх тих з людей ДФТГ, хто підлягає на мобілізацію, в кого немає там відстрочок, броні і так далі. Тобто людина добровольцем прийшла в підрозділ працювати по небу, збивати шахеди, а потім її можуть забрати вже до війська. Це так буде працювати тепер?
Давайте ще раз повернемося до початку нашої розмови. Людина, добровольче формування в законі прописано чітко, не є можливістю ухилитись від військової служби. Якщо ви прийшли в добровольче формування, у вас є ті чи ті інші причини сьогодні не йти служити. Це багатодітні батьки, це люди, які на сьогоднішній день, у них, наприклад, закінчився трирічний контракт, і вони прийшли по закінченню контракту, зараз звільняються з війська, і вони себе не можуть знайти, вони також приходять сюди. Вони розуміють, що вони тут півроку побудуть і знову їх мобілізують, або вони підпишуть контракт, ну, згідно чинного законодавства. Це люди, які мають ті чи інші захворювання, і в них є відсрочка по ВЛК на лікування. Це люди, які доглядають за немічними родичами. Ну, усыновитель, например. У нас є усыновители, которые до войны усыновили детей там, погибшего брата. И этих детей целых двое, которые малолетние. Є так називаємо усиновлюючі. Це дуже багато таких моментів, і кожна ситуація, вона індивідуальна. Людей, які прийшли робити щось для зміцнення Сил оборони України. Мене більше смущає вопрос 100 тисяч гривень, які обіцяють в цьому інформаційному вкиді. Тому що на сьогоднішній день ми знаємо, що кошти потрібні на інше, і з яких ресурсів будуть ці кошти виплачуватися, і навіщо це робити, такі заяви. Оце страшно і погано.
Ну, ніби ж вони їх обіцяють, пане Андрію, що така буде зарплатня.
Дивіться, доброволець. В законі прописано, що чітко прописано, що да, може бути, але за рахунок громад, місцевих громад. Ну, за рахунок місцевих громад іде забезпечення матеріальними цінностями. Машини, кстати, те питання, яке ви задавали, це машини закуповує територіальна громада. Форма – територіальна громада, средства захисту – територіальна громада, топливо – територіальна громада, зброя і набої держава через сили територіальної оборони. Це бригада, ну, у нас, наприклад, це 114-та бригада, у нас дуже там потужна стоїть група по роботі з ДФТГ.
Відповідальна людина, яка за це відповідає, налагодила співпрацю і взаємодію між всіма ДФТГ, які на сьогоднішній день є в Київській області. І я хочу сказати, що ну, дійсно людина, яка відповідає і відповідально відноситься до своєї роботи. Немає, і от я чую, там є проблеми якісь у когось з набоями, в когось там з зброєю. У нас завжди працює дуже злагоджена вся команда. І честь цьому офіцеру, який це вибудовує, тому що там дуже багато роботи. Директива, так, вона є директива, яка була з Генштабу. Да, важко, ті люди, які там мали ще до наступного року якісь там ті чи інші причини, що їх могли не призвати. Зараз після цієї директиви ми вимушені цим людям допомагати. Ну, в смислі, допомагати як? Допомагати їм забезпечити себе, і вони йдуть в ті чи інші підрозділи. Зараз у мене, наприклад, два хлопця, які, ну, вони планували йти в ГУР, але це пришвидшило проблему.
Пане Андрію, маємо обмеження в часі. Почули, що викликів багато і не так все зрозуміло, особливо з грошима, які пообіцяв уряд, але ж де їх брати, от, мабуть, це все і покаже найближчий час.
Зрозуміло.
Вам вдячні за вашу працю і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Андрій Верлатий, Велес, він же полковник, начальник штабу Бучанського добровольчого формування територіальної оборони і громади. Доєднався до нашого ефіру, поговорили про ДФТГ, які ось тепер можуть долучатися до сил протиповітряної оборони, але ж звідти так само мобілізують їх до війська.
І